День ще раз всім. Я вас вітаю, директор двісті вісімдесят першої школи Цимбал Людмила Яківна. Сьогодні ми вам хочемо представити середню загальноосвітню школу. Вона знаходиться в Святошинському районі міста Києва, це Південна Борщагівка. Школа звичайна. Школа була відкрита у вісімдесят дев'ятому році. Тобто, хочу сказати тим, що школа не пристосована до умов і до навчання дітей, які навчаються у нашій школі. Тема, над якою працює школа, це реалізація ціннісних пріоритетів особистості, суспільства і держави на засадах європейських вимірів якості освіти при збереженні скарбів національної духовності. Тобто дана тема об'єднує у себе всі аспекти, які є у сьогоднішньому житті. Якщо побачити наш соціальний паспорт, то можна сказати, що тридцять відсотків наших діток – це діти, які мають певні проблеми або в сім'ї, або мають проблеми як хворі. І ці всі проблеми, і така кількість у нас із вісімсот сорока дітей тридцять відсотків саме певних ось таких категорій. Що можна сказати про саму школу? В школі тридцять три класи. На сьогоднішній день є така проблема у кожній школі, що діти не мають бажання навчатися. Ну і над цією проблемою працює кожна школа. Тому ми стараємося, намагаємося створити всі аспекти для того, щоб було бажання у дітей до навчання. Тобто ми маємо у старшій школі, вивчаємо іноземні мови англійську, німецьку, російську. Ми маємо універсальні профільні класи, тому що на сьогоднішній день ми зустрічаємося з тим, що діти складають З Н О із математики, із української, із історії, тому потрібно приділити увагу вивченню всіх предметів. У середній школі ми маємо технологічний профіль, вивчення іноземних мов як поглиблено і поглиблене вивчення математики. Тобто, починаючи з п'ятого класу, у нас іде допрофільне навчання. У нас ідуть спеціальні класи з поглибленим вивченням предметів технологічного, це лего-класи, які маємо лего е, дорогі, і діти пишуть самі програми, це вже у нас є п'ятий клас, шостий клас. Ось і маємо в початковій школі чотири класи, це спеціальні класи для дітей зі зниженим зором. Перший Г, другий Г, третій Г і четвертий Г. Якщо брати в першому Г у нас одинадцять учнів, у другому Г вісім учнів, в третьому Г дванадцять учнів, четвертий Г десять учнів. Експеримент я залишаю колектив, я залишаю цих дітей, в яких вже сформована їхня, їхня, їхній буде осередок, да? А до них добираємо ще десять дітей, Е, інклюзія у нас в кількості двадцяти, у мене десять є, десять ми доберемо. Якщо в мене буде гімназійний клас, я
Тобто до
Ви маєте на
доберу
них прийдуть
увазі, ви доберете
кращих.
звичайні діти.
десять спеціалізованих.
Да, да, до них прийдуть звичайні діти, но в цьому, там, виходить, у нас в цьому класі чотири дитинки-інваліди.
Ну, хай буде так, так.
Одна дитинка у нас із церебральним паралічом, і там дві по зору, але в неї церебральний параліч, ну плюс ще зір. І вона до мене попала як з порушенням зору.
Порушення зору. Так.
І так вони вже сформувались, у них свій колектив, я його бачу так. Я не бачу їх розкидати по класах.
Зрозум- Ні, розкидати зараз не треба.
Ні, ні, таке питання. Якщо у вас прийдуть діти в п'ятий, в шостий клас, буде така проблема. Почують батьки про школу, скажуть, що да, добре, хорошо. Чи ви, як заклад, маєте можливість взяти і створити інклюзивний клас?
У мене буде для...
Хай це буде сьомий, чи хай це буде шостий, не обов'язково це перший.
А, в цьому проблема у нас в Святошинському районі це поширено. У нас є інклюзивні класи. Но інклюзив, на інклюзивний клас допускається три дитини і двадцять дітей. Но там, виходить, сформований колектив, ну, і до, е, додаємо дітей із проблемами. А тут уже буде спеціалі... ну, сформований свій колектив, а добираємо дітей, ну, кращих.
Добре, але все-таки що краще?
Для дитини.
Інклюзія чи інтеграція?
Ви знаєте, мені здається, що залежить від самого стану хвороби дитини.
Я згодна.
От наскільки дитини буде... Е, мене тут у нас слабозорі, які вивчені в дошкільній установі, яких Ніна Миколаївна мені вже готових з характеристиками, з їхніми діагнозами лікаря, який їх там лікував, привела в школу.
Так.
А тут, як ми будемо створювати, ми візьмемо дитину, яку ми не знаємо, а в нас просто від лікаря стоїть діагноз. То краще тут мати...
От, спасибо. Так, запрошуйте до, да, хто виступати.
Так, може, уч... Іванна Богданівна. Ми швиденько, ми вже скоротили, Іванна Богданівна вже одна.
Да, будь ласка.
Якщо будуть питання, то ще є один. І мама є.
Це все дуже цікаво, дуже цікаво. Хорошо.